Дорогі друзі, в Україні йде війна. Є тимчасово окуповані території. На цих територіях проживають українські громадяни, в тому числі пенсіонери. Яка тут ситуація з виплатою української пенсії? Чому окремих пенсіонерів позбавили виплат пенсії? Чому не вдається відновити виплату пенсії на тимчасово окупованих територіях? Про це я розповім у цьому відео, а також про російську пенсію. У нас є два види окупованих територій. Ті, які були окуповані у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках, це частина територій Донецької та Луганської областей. З початком повномасштабного вторгнення додалися території, де ведуться бойові дії, та тимчасово окуповані території у тій же Донецькій, Луганській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській, Сумській та Харківській областях. Попереджую ще раз і попереджу в кінці відео. Моя інформація стосується тих територій, які опинилися під окупацією після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто з початку повномасштабного вторгнення. Пенсіонери отримали пенсії двома способами: через банк на свої рахунки і через Укрпошту. Для тих пенсіонерів, хто залишився на тимчасово окупованих територіях і отримав пенсії через банк, майже нічого не змінилося. Кошти продовжували перераховувати, головне, треба було їх знімати або переводити на інший рахунок, щоб видно було рух коштів по рахунку. А от у тих пенсіонерів, які отримували пенсію через Укрпошту, виникли великі проблеми. Укрпошта втратила технічну можливість доставляти пенсії на окуповані території. Уряд прийняв рішення, що пенсіонерам, які отримали пенсію через Укрпошту і які залишилися на окупованих територіях після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, було відкрито рахунки в Ощадбанку. На них продовжувала нараховуватися пенсія. Вся біда в тому, що це зробили без відома пенсіонерів. Їх про це не повідомили, а якщо і повідомляли, то не всіх.
Тепер, щоб одержати ці кошти, пенсіонеру потрібно звернутися до Ощадбанку та укласти договір про відкриття банківського рахунку. Або якщо пенсіонер бажає отримати кошти на рахунок, відкритий в іншому банку, він має звернутися до пенсійного фонду та подати відповідну заяву. В ній вказати реквізити з іншого рахунку. З окупованої території це можливо зробити лише електронним шляхом через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. А що вийшло на практиці? Пенсіонери, які залишилися проживати на тимчасово окупованих територіях, не знали про відкриті рахунки в Ощадбанку за ініціативою Пенсійного фонду. Вони не зверталися до Ощадбанку, щоб укласти договір. А як вони могли укласти договір з Ощадбанком, коли треба було приїхати до Ощадбанку особисто? Це неможливо через складну безпекову ситуацію, через відсутність пунктів пропуску, через брак коштів навіть. В зв'язку з тим, що пенсіонер тимчасово окупованих територій не звернувся протягом шести місяців до пенсійного фонду чи до Ощадбанку, зараховані йому кошти були повернені Пенсійному фонду України. Бо законом передбачена така процедура. Коли нема укладеного договору пенсіонера з банком протягом шести місяців, банк повідомляє пенсійний фонд. Як тільки закінчився термін шість місяців, наступного дня банк повертає кошти пенсійному фонду. Більшість територій окуповані набагато більше часу, ніж шість місяців. Отже, пенсіонери на тимчасово окупованих територіях втратили свої пенсії. Їм припинили нарахування виплат, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. А в дві тисячі двадцять третьому році це продовжилося. Хтось з пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях, територіях отримав повідомлення про це, хтось не отримав, а багато з них залишилися у невіданні, чому їм припинили виплату пенсії. Тепер, надіюся, що я пояснив доступно і зрозуміло, і тепер ви це знаєте. А тепер найголовніше, як відновити пенсійні виплати?
На початку серпня дві тисячі двадцять третього року уряд передбачив такі способи відновлення пенсійних виплат. Пенсіонери, які проживають на територіях активних бойових дій або тимчасово окупованих територіях, територіях, яким було припинено виплату пенсій в період з першого серпня дві тисячі двадцять другого року, можуть поновити виплати пенсій. Для цього потрібно звернутися із заявою до Пенсійного фонду. Заяву можна надіслати в електронному вигляді через електронний портал Пенсійного фонду. До заяви необхідно надати реквізити банківського рахунку для зарахування виплат. І тут хочу привернути вашу увагу, не номер банківської пластикової картки, а реквізити банківського рахунку. Якщо у пенсіонера є можливість авторизуватися на порталі електронних послуг Пенсійного фонду з використанням «Дія.Підпис», то додатково проходити відеоідентифікацію не потрібно. Якщо заходити на веб-портал Пенсійного фонду іншим способом, то додатково до поданої заяви пенсіонер мусить пройти процедуру встановлення особи у режимі відеоконференц-зв'язку. Про це я розповідав у вчорашньому відео. Кнопка відеоконференц-зв'язку з'явилася на сайті Пенсійного фонду, але цей спосіб ще проходить тестування. І я думаю, що найближчим часом з'явиться інструкція та онлайн-уроки, як це зробити. Я слідкую за цим і одразу повідомлю. Для решти пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях скажу невтішну новину. Якщо у вас немає «Дія.Підпис», поновити виплати, перебуваючи на тимчасово окупованій території, ви не зможете. Потрібно виїжджати з окупованої території та звертатися особисто до органів Пенсійного фонду. Пенсійні виплати на тимчасово окупованих територіях могли бути припинені ще з таких причин. Якщо її було призначено на підставі документів, що містять неправдиві відомості. Також у випадку смерті пенсіонера і, і у разі неотримання призначеної пенсії протягом шести місяців підряд.
Це стосується тільки для отримувачів пенсій через пошту. Ну і ще можуть позбавити пенсії за рішенням суду. Будь-які інші законні підстави для припинення виплати пенсії на сьогодні в законодавстві України відсутні. Якщо територіальні громади Запорізької, Донецької, Луганської, Миколаївської, Харківської і Херсонської областей будуть деокуповані, тобто звільнені, пенсійний фонд терміново, без звернень пенсіонерів, відновить виплати пенсій, яка була припинена в період з першого серпня дві тисячі двадцять другого року. Так трапилося у Херсоні і Херсонській області. До уваги пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях. Ваші пенсії не пропали. Вони будуть виплачені в повному обсязі, коли приїдете на підконтрольну Україні територію або після деокупації, коли Укрпошта зможе доставляти пенсії. А тепер про ситуацію на тимчасово окупованих територіях і про російські пенсії і російські паспорти. Мені пишуть, що зараз лишатися в окупації лише з українським паспортом неможливо, бо тоді не вижити. Ти не отримаєш доступ до багатьох послуг, в тому числі медичних, без російського паспорта. Росгвардія проводить обшуки у місцевих мешканців, які зволікають з отриманням російських паспортів. Людей затримують і пропонують або підвал, або оформлення російського громадянства і отримання російського паспорта. Окупаційна влада ретельно фільтрує зміст того, що дивляться як дорослі, так і діти. У школах навіть влаштовують перевірки телефонів. У дітей забирають телефони, встановлюють програмне забезпечення, яке відслідковує їхні дії в інтернеті, стежать за листуванням школярів, перевіряють, чи є українські сайти або інформаційні ресурси. В Україні поки що немає закону, який би забороняв отримувати російські пенсії. Може бути лише моральна відповідальність. Але якщо людина на тимчасово окупованій території на грані виживання, то у неї немає іншого виходу. Головне – не співпрацювати з окупантами, не сприяти у їхніх діях, не діяти проти своїх українців не йти у владу, тобто не ставати колаборантами. Ще раз попереджую, моя інформація щодо пенсій стосується лише тих територій, які опинилися під окупацією після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто з початку повномасштабного вторгнення. І друге. Прошу вас підписати все-таки пенсіонерську петицію проти запровадження щорічної ідентифікації пенсіонерів на період воєнного стану. Вона опублікована на сайті Верховної Ради. Про те, про неї і про те, як її підписати, у мене на каналі багато інформації. Просто подивіться самі заголовки. На даний час петицію підписало двісті двадцять чотири людини. Дякую їм за захист пенсіонерів і за активну громадянську позицію. Все буде Україна! Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!